Девчонки, всем по привету, AutoStar на зв'язку. Знайшов для вас ідеальний варіант. Це у нас Range Rover Evoque 2023 року даний автомобіль. Офіційний з автосалону, 20 тисяч пробігу. Ви чуєте цю цифру? Безключовий доступ, дівчатки, електросидіння є. Пам'ять сидінь також у нас присутня, підігрів керма, круїз-контроль, підігріви всіх чотирьох сидінь, двохзонний клімат також присутній. Широка панорама, девочки, посмотрите. 20 тисяч пробігу. Боже, це новісінький автомобіль. Ну що тут скажеш? Доглянутий, обслуговувався тільки в офіційного дилера. На чорних тапочках, біленький. Ну що ще вам потрібно? Матрична оптика. Девочки, приходіть і забирайте. Ви знаєте, де нас шукати, наш автосалон AutoStar, Телеграм, веб-сайт, клуб 365. Чесно, якщо ви не заберете цю малишечку, я заберу її сам. Тому я вас чекаю, приходіть, зробимо тест-драйв, покатаємось і, як завжди, зробимо все на вищому рівні. Range Rover Evoque, 23 рік, 20 тисяч пробігу.